Е, Скажіть, будь ласка, от Давід уже почав говорити про це. Можливо, уже хтось навіть з цієї назви цієї теми, да, може сказати отакі от правила, якими ми, в принципі, користуємося між людьми, да, які, особливо велике зібрання людей.
В принципі, всюди, там, де
В магазині ми говорили з вами, да?
До масштабної в Україні програми «Школа фінансової грамотності та підприємництва» долучилися й у Вінницькому центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Промінь». Два місяці тут пройшли під знаком фінансового виховання. Хлопців та дівчат з обмеженими фізичними можливостями не просто зацікавлювали тематикою курсу, але й формували в них адекватне особисте ставлення до грошей.
Я для себе роблю деякі висновки, і я думаю, що е, буду користуватися деякими м, тими правилами, е, не, та, не так правилами, е, як от з розумінням буду е, роз, розраховувати свої фінанси, свій бюджет от на один місяць, на, на, таким, на певний період часу.
Звідки беруться і як правильно витрачаються кошти, як заробити у свої чотирнадцять-п'ятнадцять років, що таке прибуток і як економити. Фінансові питання вихованці «Променя» відкривали для себе з нуля. Те, про що досі у центрі не розповідали, тепер жваво обговорюють і беруть до уваги на найближче майбутнє.
Завдяки курсу фінансового виховання я навчився правильно володіти грошима, тобто вкладати їх, зберігати, заробляти і планувати на оплату якогось, допустим, продукту. Я хотів подякувати авторам цього проєкту, вихователям, вчителям, тобто, щоб придумали такий вообще урок, таку якась програму фінансового виховання.
Моделювання практичних ситуацій, у які потрапляють споживачі фінансових послуг, робота в гурті та тематичні ігри. Підлітки, обмежені фізично, здобували базові навички в галузі фінансів. І переконалися, що знання і ведення бюджету – це вагома складова їхньої соціалізації.
Практичні от у нас е, була практика, там е, писа- писали, е, ми сідали е, гру, групою ок- окремо і записували, е, на, щ- на що ти хочеш ці, ці гроші, там е, спічки писали, Е, кіло, е, цей, олі- олію, от, так, таке.
Інтеграція дітей-інвалідів у суспільство для «Променя» питання номер один. І все, що цьому сприяє, тут усіляко підтримується. Фінансовому спецкурсу по-особливому раді, бо це той реальний шанс відкрити вихованцям інший фінансовий бік життя, у якому вони не мусять почуватися безпорадно.
Як кожна успішна людина, я вважаю, що ця програма потрібна для кожної людини, для того, щоб в їхньому житті не було прикрих інцидентів та випадків. За, завдяки цій програмі я взяв для себе дуже багато та багато цікавої та цінної інформації. Одне із, із таких правил, що не потрібно з, з незнайомими людьми, тобто показувати, що в тебе є, що, що ти з нормальної сім'ї, яка може тебе обезпечувати, що в тебе є кошти великими купюрами, тобто не потрібно це все якби показувати і довіряти їм, бо це може все закінчитись печально. Для, я вважаю, що ця програма потрібна кожній людині, тобто в ній є багато цікавої і корисної інформації.
Відтепер у Вінницькому «Промені» прагнуть зробити фінансові курси системними, щоб іще чіткіше окреслити вихованцям майбутнє і посилити їхнє бажання самостійно будувати своє життя.
Велика подяка е, організаторам та авторам цього курсу Сергію Bidenko та Ірині Золотаревич за те, що вони дійсно приклали максимум зусиль, щоб цей курс став доступний для дітей шкіл-інтернатів та дітей центрів реабілітації. Ми віримо, що цей курс стане початком великої такої програми фінансової освіти, саме, яка буде підтримана як на рівні області, як на рівні Міністерства соціальної політики. Ми зможемо довести важливість розробки все нових і нових методик та методів формування соціальної компетентності дітей-інвалідів завдяки фінансовому вихованню.